А я йшла до цього пальто. Цікаво було, яка ціна. Досить класненьке, правда, без підкладки, в ньому не зігрієшся сильно, двобортне, такою бочечкою пошито. І в складі п'ятдесят відсотків шерсті, так що досить непогано. Є вовна, поліестер, акрил, поліамід і частково десь підкладка, поліестер з віскозою вісім тисяч гривень коштує. Можливо, рукави з підкладкою. Ні, рукави без підкладки. Яке класне пальто ще є в коричневому кольорі теж. От воно застібнуте і можна подивитися. Вау! Ну і ціна теж якби вау. Ну, не знаю, для пальто може і недорого, п'ятдесят відсотків. А вовни, то, тобто так. Ще пальто в такому кольорі і є в бордовому, навіть не знаю, такий колір до моху, до сіруватого. В складі п'ятдесят відсотків шерсті, вісім тисяч, п'ятдесят чотири відсотки шерсті і вісім тисяч гривень. Класна дуже модель, дуже подобаються ці пальта. Я вже показувала і в чорному, в коричневому кольорі, ще в такому є, і є в бордовому кольорі. Бордовий такий до баклажану.